А постав його, хай походить. Синок, він уже не ходить, він уже зварений. Ну постав його, хай походить. Ні, він уже зварений, його вже можна їсти. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати збірки на чарівника. Відразу скажу, що точно вони всі підуть у нас на розбір. Але для тих, кому було цікаво, пам'ятаю, хтось мене запитував, чи грає ось ця зброя. Пам'ятаю, хтось мене запитував, чи грає чарівник через вогняну стрілу. Сьогодні, ну, скільки встигнемо, стільки, мабуть, і перевіримо з вами їх. Почнемо з електричного спису. Можна було б взяти замість ось цієї дворучної прекрасної зброї дві різні зброї, але ми не будемо на це витрачати час, тому що там максимум урону нам додасться, ну, відсотків 3 або 5. Ну, 5, мабуть, максимум. Давайте перевіримо його відразу в ямі. Десь в мене в методичці записано, що навіть 70 рівень він нормально проходити не буде. Знову ж таки, ці збірки можна, друзі, зібрати. Давайте поговоримо з вами про них просто-напросто в якомусь порядку. Почнімо з електричного спису. Електричний спис в нас працював раніше дуже добре за рахунок того, що у нас не була виправлена пасивка. Вона сумувала бонуси не зовсім правильно, не зовсім вірно. За рахунок цього всі бонуси, що ми отримували від блискавки, від вогню і від нашого холоду, вони сумувалися абсолютно невірно. І були у нас також з багом наші рукавиці. За рахунок цього в минулому сезоні, в восьмому, в нас ця збірка закривала супервисокі рівні ями. Добре це чи погано? Знизили нарешті розробники їй урон. Вона точно зараз однозначно не буде ніяким чином добиратися до якихось високих місць в рейтингу, але все ще можна на ній грати. Якщо вона у вас залишилася, єдине, мабуть, для чого вона може бути корисною, це для того, щоб, наприклад, фармити якісь івенти у відкритому світі, але окрім босів, тому що урону по одиночним цілям, як у неї особливо не було, так і не залишилося. Тому що, ну, в принципі, цей чарівник виключно базувався на тому, що він наносив урон саме по пакам монстрів. І що цікаво, ця збірка досить непогано себе все ж таки показує на якихось нескладних івентах, тобто якщо це, наприклад, Орда, або якщо це, наприклад, якісь підземелля, але все ж таки, якщо намагатися цю збірку збирати і намагатися пройти нею якісь високі рівні ями, то ми зіткнемося з такою проблемою, що навіть от у 70 рівні ми будемо цього боса просто-напросто проходити вічність. Як не хвилину, то дві, а може і навіть більше. Тому що ніщо нам не допоможе розігнати тут урон, тому що, по-перше, виправили розробники цей баг з цією пасивкою. Він ще прослизнув у 9-й сезон, не знаю навіть яким чином, коли чарівники якимось магічним чином знову знайшли спосіб його запускати, стакати з новим каменем в 9-му сезоні, що проходили навіть гравці 150 рівень ями. Якщо ви по якійсь причині це минули, то й добре, тому що, ну, не факт, що за цю зламану збірку там якихось гравців банили чи щось таке, але, скоріше за все, що, ну, очевидно було, що цю помилку виправлять, і ця збірка просто-напросто, ну, не залишиться в грі в такому вигляді, що ця пасивка буде до безкінечності стакати урон разом з цим каменем, разом з цією пасивкою головною, де вона в нас тут. А ми зараз, мабуть, іншу використовуємо. Про ось цю пасивку зараз мова. Ну, зараз використовується ось ця, тому що вона тут працює ліпше в цій варіації, тому що немає сенсу більше від стихій набирати цього урону. Беремо весь урон від нашої саме однієї стихії головної, від нашої блискавки. Так, ну і от бачимо, що 4 хвилини в нас пішло часу для того, щоб дійти хоча б до боса. І це 70 рівень ями. Звичайно, можна додати сюди сезонні сили, можна додати сюди сезонні камені, друзі, але якщо 70 рівень ця збірка йде приблизно десь 5 хвилин, то, звичайно, немає взагалі абсолютно ніякого сенсу обирати її для того, щоб збирати її на сезоні. Скоріше за все, вона в нас буде покладена в таку довгу-довгу, придовгу безкінечну шухляду тих збірок, які не будуть використовуватися до того моменту, поки з ними знову ж таки щось не зроблять. Не скажу, що це погано, тому що це була збірка, яка використовувала також баг через полум'яний щит, де цей полум'яний щит, якщо ми його використовували, то ефект горіння на монстрах залишався до кінця мапи. І ще якщо можна було спіймати бонус на подавляючий або надсильний урон, цей бонус також тримався до кінця мапи. Цей бонус працював некоректно, його потрібно було піймати ще, тобто відкривати 1, 2, 5, 10, 15, 20, 100 порталів для того, щоб спрацював ось цей прекрасний бонус, де він тут у нас? Вірогідність надсильного урону 3%. Він і зараз може спрацювати, але так як подавляючий урон також знизили в уроні, тепер ніяким чином він нам не допоможе, навіть якщо спрацює, скажімо так. Тому і, в принципі, ті баги, що були з цим пов'язані, вони також прибрані, тому я думаю, що немає ніякого сенсу цю збірку збирати. Якщо ви її хотіли якимось чином протестувати чи зібрати на сезоні, знову ж таки не раджу, тому що в цьому абсолютно немає тепер ніякого сенсу. Вона просто-напросто не працює. Хоча речі у нас всі, ну, більш-менш, скажімо так, адекватні і непогані. Тому збірка на електричний спис відправляється у нас в кошик. Також, до речі, хочу сказати, що це не означає, що ми нею навіть, скажімо так, не займалися. Ми її повністю перезібрали під ті уже дошки парагону, що у нас для 9-го сезону. Тобто ми це все з вами змінили, тому що, наприклад, була ось також одна варіація цієї збірки, та, що використовувала ось ці рукавиці, вона взагалі цей 70-й портал іде хвилин 8. Тобто всі збірки, які ми будемо з вами оглядати, це вже перезібрані збірки під 9-й сезон з урахуванням того, що у них змінилося, що не змінилося, ну і так далі. Тобто всі вони вже видозмінені, і це ніяким чином їм не допомагає наносити все одно додатковий урон. Тобто, щоб було просто зрозуміло, що ми не взяли просто старі збірки і використовуємо їх, там щось про них погано розповідаємо. Це збірки, друзі, які вже були перезібрані. Так, і дивимося, що в нас зі змієм. 75-й взагалі не йде, 70-й також йде дуже довго. Збірка зі змієм, друзі. Також, кому було цікаво, чому зараз гравці через неї не збираються. По-перше, тут вічна проблема була через те, що ця збірка виключно грала на періодиці, тобто на періодичному уроні. Якимось чином гравці в сезонах намагалися цей урон розігнати за рахунок того, що вони Розганяли саме швидкість атаки вмінь піромантії, тобто нашого вогню. Так як ця швидкість працювала на наш ультимейт, ми бачимо, що наша змія, вона досить довгий час знаходиться на мапі і досить довгий час існує взагалі і б'є монстрів. От за рахунок того, що була також помилка в грі, і ми могли розганяти собі швидкість атаки, цей урон міг збільшуватися і якимось чином гравці збирали цю збірку так, щоб вона працювала саме через ультимейт. Я думаю, що знову ж таки розробникам це не супер сильно сподобалося. Вони подумали собі так, що не варто, мабуть, гравцям грати виключно через ультимейт, тому що цей ультимейт, я думаю, придуманий був для того, щоб посилювати наш урон саме від вогню на 50%, а не щоб грати на ньому. І от те, що його можна було розігнати за рахунок там і сили каменів, ну, звичайно, ці сили прибрали, їх також потім виправляли. Я думаю, цю помилку навіть виправили не через те, що вони хотіли зробити, щоб ця збірка не працювала, а через те, щоб вона не з'являлася потім у нових сезонах. Тому що якщо будуть додавати якісь сили, які будуть впливати на нашу швидкість атаки, а від цієї швидкості атаки наша змія буде наносити більшу кількість урону, то ця сила просто-напросто не буде коректно працювати потім на інших персонажах. Тобто, про що зараз мова? Це не означає, що там якимось чином врізали урон самому класу. Це означає, що зробили так, щоб адекватно працювала швидкість атаки. І це непогано, це добре, тому що коли вона працює коректно, можна буде збирати коректні збірки, а не сподіватися на те, що наберемо урон до швидкості атаки піромантії і зможемо без проблем бігати і атакувати монстрів нашим ультимейтом на чарівнику або ще на якомусь класі, ну, на якому є періодичний урон, наприклад, на некроманті. Схожа ситуація, мені здається, буде з некромантом, який грає через пасивку, та, що базується на уроні від темної магії, теж на періодичному уроні. Здається, щось мені, що до нього також колись розробники доберуться, але поки що в некроманта цей періодичний урон грає таким чином, що можна якраз за рахунок швидкості атаки Точніше, не за рахунок швидкості атаки, за рахунок того, що розганяється урон саме від темної магії, можна отримати збільшені бонуси. Тому, в принципі, навіть можливо, в некроманта працює схожим чином, але урон береться більше все ж таки чесним шляхом, тобто він береться саме від урону від темної магії, то з ним, можливо, все буде нормально, до речі. А от чарівника виправили і, мабуть, немає сенсу цей 70-й портал, друзі, проходити далі, тому що ми бачимо по часу, що ця збірка також у нас чудовим чином відправляється в те ж саме прекрасне місце, куди в нас відправиться і збірка на електричний спис, ну чи через електричний спис. Не означає, знову ж таки, що це погано, це означає, що просто, щоб ви знали, що немає сенсу її збирати. Тому що бачимо по часу, що які б там сили ми на цю збірку не накидували, які б бонуси не додавали, нічого їй не допоможе і, скоріше за все, після того, як закінчиться сезон, навіть якщо гравці на ній щось придумають, нею грати буде просто-напросто неможливо. Також у нас є прекрасна збірка на вогняну кулю. Давайте спочатку. Що хотілося б сказати про вогняну кулю. З вогняною кулею, друзі, все, до речі, більш-менш чудово. По якій причині? Вогняна куля завжди грала не на багах, вона грала чесно, урон був від горіння, від метеорита. Метеорит добивав тих монстрів, у яких залишається там 25% запасу ХП. Так, подивимося, 70, ну десь хвилини 4. Давайте запустимо цей 70-й портал. Що хотілося б сказати про збірку через вогняну кулю, вона досить зручна, в принципі, в прокачці. Нею можна грати, якщо вам пощастило, наприклад, на якомусь моменті вибити зброю або, наприклад, хороші ось ці рукавиці. І таким чином це нам може допомогти грати на початковому етапі гри. Тобто вона максимально зручна і максимально проста. І якщо от порівнювати її навіть зі збірками, ті, що були до цього моменту, я думаю, друзі, що нею навіть реально пройти і 100-й рівень порталу на сезоні. Просто ніхто цього не робить, тому що всі награлися, друзі, цими збірками в попередніх сезонах, і майже ніхто не хоче наново збирати цю збірку на вогняну кулю. Ну, ніхто не хоче заморочуватися Над цією збіркою по тій причині, що є нова збірка хороша через гідр, і гравці просто-напросто, ну, навіщо їм збирати те, що вже було, якщо вони грали на чарівнику, в них, наприклад, вже є ці рукавиці там на 2, на 3 зірки, на 4, і вони награлися цією збіркою там, ну, більше, мабуть, уже як півроку, тому що вона існує в грі досить давно, мабуть, і, скажімо так, вона по силі програє тій збірці, та, що в нас зараз іде через вміння гідри. Але вона не програє по зручності, в принципі, по урону, якщо ми хочемо просто пограти на стражданні четвертому. Вона 100% точно нормально проходить, друзі, босів. Вона чудово себе почуває у Орді. Тобто там нею дуже зручно абсолютно кидати ось ці прекрасні вогняні кулі. І можна без проблем стояти просто-напросто по центру орди. Якщо хтось іще буде ну, брати бонуси, то можна взагалі нічого не робити, просто стати, крутитися і розкидати ці вогняні кулі. Я б не назвав її поганою, єдине, що скажу, що по урону вона все ж таки просідає, і 85-й портал вона проходить десь, давайте подивимося, за хвилин 10, мабуть, чи 80-й. Ой, зараз не згадаю. Так, секунду. Секунду, щоб монстри ці нас не вбили, щоб було видно нормально по часу. Давайте пройдемо цей чудовий портал. І тоді точно подивимося, вам і скажемо, щоб не збрехати просто. Чи 80-й, чи 85-й за хвилин 8. Так. Подивимося, що у нас тут. Ага. 75-й за 7-8 хвилин, а 80-й за хвилин 10. Ну, слухайте, якщо обирати між збірками, то ця збірка явно тоді не пройде 100-й рівень порталу, але вона більш-менш в порівнянні з тими збірками через вогняного змія і через електричний спис, вона ще більш-менш хоча б грабельна. Тобто нею можна розпочати грати, якщо ви тільки починаєте там грати в будь-якому режимі, вона спокійно підійде для того, щоб зібрати і легко пройти нею на четверту складність. Тобто вона не настільки погана. Якщо вона може хоча б 80-й портал закрити, то це означає, що вона ще більш-менш грабельна. І в ній немає нічого такого страшного. Але б для кінцевого етапу гри я б її абсолютно точно не радив. Тому що якщо вона зупиняється в нас десь на 80-му, 85-му рівні ями, тобто проходить його вже супер довго, то все ж таки вона нам не годиться для того, щоб використовувати її як основну. Тобто вона виключно, друзі, прохідна. Але грати на ній можна, ну, якщо ви переходите тільки на якісь рівні там складностей, скажімо так. Тобто на першому стражданні, на другому стражданні нею буде грати абсолютно точно нормально, тому що вона 100% пройде, друзі, і 10, і 15, і 20 рівень, і навіть на третьому стражданні можна буде грати нею спокійно, тому що, ну, я думаю, що цей рівень вона пройде також без проблем. Та й навіть четвертий пройде, ну це якщо ви вже зібрані і у вас хоч трошечки прокачані гріфи. Тобто я б не став її прямо казати, ставити на якесь останнє місце, казати, що вона там супер погана. Вона просто не потужна для того, щоб проходити високі рівні ями. От і все. Але вона більш-менш грабельна і більш-менш зручна. Збірка через вогняну стрілу, друзі. Та ж сама ситуація, але тут ситуація трошки інша. Ця збірка краще буде проходити яму. Якщо не помиляюся, то вона закриє навіть і 85-й портал на звичайному, 100-й портал на сезоні, але є одна проблема. Ніяким чином ми не прискоримо проходження цією збіркою якихось івентів. Тобто у відкритому світі нею буде грати просто-напросто незручно. Якщо брати яму, ці стіни, поки ми поставимо ці стіни, поки ми будемо по монстрам стріляти через ці стіни, поки ми будемо знову цю стіну ставити нову, то там просто-напросто буде ситуація, що в Орді до нас будуть монстри все збігатися і збігатися, а поки там спрацює наш періодичний урон від цього вогню, то неї буде грати максимально незручно. Босів вона пройде навіть на стражданні 4. 80 рівень ями, 85-й, знову ж таки, вона пройде на сезоні 100 рівень ями. Але далі цього моменту вона рухатися не буде, тому що у неї немає такої кількості урону.
Тестував, що б ви не робили, які б сили ви не додавали, що б ви на ній не змінювали. Єдине, що можу порадити точно, це те, що потрібно використовувати ось ці черевики для швидкості накопичення ресурсу і для його максимальної кількості, тому що від цього буде зростати наш урон. Але, друзі, ніяким чином ви цю збірку не прискорите. Вона максимально, не те щоб навіть повільна, тобто вона максимально в такому виваженому дуже темпі наносить свій урон. І ніяким чином цей урон не можна розігнати далі. Тобто, як би ви не намагалися, тут періодичний урон від горіння, навіть якщо ви будете грати через критичний урон, через горіння, вам все одно доведеться ставити ці стіни, тому що без рукавиць ви будете втрачати 100% до урону від вашої стріли. Тобто ви вимушені ставити ці стіни, тому що такий у неї ігровий процес. Тобто без цих рукавиць, без стін, намагався грати через інші рукавиці, намагався брати ті, що на 300% просто до урону, ті, що рукавиці болі, ну, пейнгоргери на англійській мові, ті, що на 125% до урону. Але вони програють остаточно цим рукавицям, що ми одягаємо зараз. Тобто ось цим рукавицям, там, де стріла вогню може спрацювати двічі, там, де в нас плюсик до вмінь піромантії, там, де в нас плюс 100% до урону до кожної стріли, яка ще ділиться, друзі, на 3. Тобто замість того, щоб наносити на 100% більше урону, ці рукавиці дають нам супер класні бонуси на подвійну стрілу. Ну, це як мінімум 50% до урону, тому що, ну, вона просто буде з'являтися частіше. Плюсик до всіх вмінь піромантії, і ось цей бонус, що в нас на рукавицях знаходиться, який дає плюс 100% до урону, він же спрацьовує на кожну стрілу, тобто це не плюс 100% до урону, це плюс 300, по суті, відсотків до урону. І ці рукавиці виграють в будь-якому випадку, ну, якщо обирати якісь інші або якийсь аспект на легендарних. І от бачимо ситуацію, що 70 рівень ми йдемо 4 хвилини і нічого не можемо з цим зробити. Тобто, ну, ніяким чином ми не прискоримо. Що саме смішне і саме цікаве, 75 рівень ми будемо за точно такий же самий час іти. 80 рівень на сезоні ми точно за такий же самий час будемо йти. Тобто суть навіть не в уроні, далі там урон уже в 80-му 85-му він буде знижуватися помітно, і чим ближче ми будемо підбиратися до 100 рівня, тим нереальніше буде нам його пройти. Про що це говорить? Що цю збірку знову ж таки ніхто не використовує по тій причині, що, друзі, вона не підходить для того, щоб проходити супервисокі рівні ями і щоб нормально проходити 100 рівень ями. По моїм підрахункам, ну, навіть 100 рівень ви зможете нею пройти на сезоні, але далі рухатися ви просто-напросто будете не в силах, що б ви тут не робили з цими каменями, як би ви не посилювали свого персонажа. Тому що без сил і без бонусів ми навіть 80-й проходимо 7 хвилин, 85-й десь 10-11 хвилин. Це без сил і без бонусів, друзі, і без каменів сезонних. Якщо ви думали, яку збірку чарівника, друзі, обрати, раджу вам обрати збірку однозначно та, що в нас грається на гідрах, а ці збірки, що гралися в попередніх сезонах, залишити їх просто-напросто в спокої, тому що вони вже зварені, їх вже потрібно десь або, ну, не знаю, в морозилку покласти, або просто-напросто розібрати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, поставте вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Друзі, є бажання підтримати канал, посилання в описі. Є якісь питання, задавайте їх мені в коментарях. Обов'язково відповім. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.